Механізм замка італійського виробництва компанії CISA. Модель 56785 ідеально підходить для важких металевих дверей з надійним захистом. Ця модель використовується в якості основного замка та керується ручкою і двома серцевинами. Язичок реверсивний, тому з легкістю обертається на потрібну сторону і підходить для дверей правого і лівого відкривання. Технічні параметри механізму наступні: ширина торцевої планки 35 мм, висота 436 мм, міжосьова відстань 85 мм, бексет 67,5 мм. Є провушини для установки додаткових тяг. Замикається замок на три повних оберти чотирма стальними ригелями діаметром 18 мм. Вихід ригелів 30 мм. Також він оснащений додатковим ригелем з виходом 22,5 мм, який керується верхнім циліндром. Цей ригель блокує роботу основного нижнього механізму і забезпечує додатковий захист. Закривання здійснюється в такому порядку. Спочатку закриваєте нижню серцевину і тільки після цього додаткову верхню. При цьому відкрити основний механізм при закритому верхньому циліндрі неможливо, тому потрібно виконати все в зворотньому порядку. Спочатку відкриваємо верхню серцевину, а після цього нижню. Фішкою цієї моделі є система безпеки Revolution Pro, яка забезпечує додатковий захист механізму, а саме при спробі виривання серцевини із замкненого замка він блокується. Перевагою механізму CISA 56785 є також вбудована редукторна система, яка покращує стійкість конструкції до зносу та робить замикання плавним і безшумним. Корпус та торцева планка механізму виконані з оцинкованої сталі, що свідчить про високу корозійну стійкість при будь-яких погодних умовах. Якість використованих матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм CISA 56785 на 200 тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно 20 років помірного приватного користування та 10 років комерційного інтенсивного відкривання замків. Додатково механізм сертифікований шостим ступенем захисту від забивання ригелів в корпус замка. Тестування показали, що він витримує тиск 1000 кг при бічному ударі та 600 кг при ударі знизу. В комплектацію з замком зворотня планка не входить, її можна придбати окремо. Обирайте надійні італійські механізми CISA.